Розділ восьмий. Цього разу я прокинувся в обіймах своєї коханої. Мабуть, нахабну руду морду вона до мене не підпустила з ревнощів, тому муркала мені на вухо сама. Учі з Даною теж ще спали, а от Грена і Брука видно не було. Я акуратно звільнився з обіймів і вийшов у двір. Вчений з тролем знайшлися там. Вони сиділи поряд з драконом і про щось розмірено вели розмову. «Привіт всім!» – привітався я. «І ти ходи з привітом», – відповів Грен. «Про що йде розмова?» – запитав їх. «Та так, гадаємо, чи темні ельфи погані, чи ні», – розповів Муня. От Брук каже, що погані, бо вони вбивають інших істот. А от Грен вважає, що ні, бо вони просто виконують замовлення і роблять свою роботу, яку все одно хтось буде виконувати. А винні ті, хто робить замовлення на вбивство. А ти як гадаєш? Важке запитання, зразу й не відповісти. Гадаю, всі винні, все суспільство. Бо якби не було замовлень, не було би і вбивць. І навпаки, якби не було охочих вбивати, не було б кому робити такі замовлення, видав я не зовсім обмірковану відповідь. Цікава ідея. З такого ракурсу я на це ще не дивився, аналізуючи мою відповідь, сказав Муня. Угу, погодився з ним Брук. З твоїх слів випливає, якщо хтось хоче когось вбити, то він має це зробити своїми руками, поставив слушне запитання Грен. А навіщо вбивати? Є ж багато різних методів, щоб вирішувати суперечки. Наприклад, у суді. Спочатку ляпнув, а потім сам зрозумів, що ляпнув не те. Ти що, знущаєшся, обурився Муня? Хіба не знаєш, які у нас суди? Та вони за гроші кого завгодно засудять і за що завгодно. Тут мені не було що заперечити дракону, бо в моєму світі суди такі самі продажні, особливо в моїй країні. В одному Олег правий, поміркувавши, резюмував Брук. Якщо хтось захоче вбити і йому доведеться робити це своїми руками, а не через професійних вбивць, то вбивств буде значно менше, бо це не так просто зробити і багато просто побояться. Нарешті прокинулися Катя, Дана і Уч. Вони заспані вийшли на двір, а ще за пару хвилин з'явився і Барук. «Снідати будемо чи в дорозі те зробимо?» – поцікавився він. Уч щось хотів сказати, але його випередила Катя. «В дорозі, ми ще не голодні», – за всіх відповіла та. Уч відкрив було рота, щоб заперечити, але вчасно згадав про літаючі об'єкти у виконанні Каті, і що злити її не бажано, тому з його відкритого рота так і не пролунало жодного звуку.
Барок пішов запрягати волів, і вже за півгодини ми продовжили нашу рятувальну подорож. Погода була гарна, дорога добре знайома, нічого цікавого і нового ми не могли побачити, а волам взагалі було по барабану куди вести. Вони просто розмірено тягнули свій вантаж. Ближче до обіду дали їм можливість попастись і самі трохи перекусили. Потім рушили далі без пригод, так і їхали, поки не опинилися біля водоспаду, під яким жив Довгобородий. Волхва ми застали на його улюбленому місці, на валуні. Він там сидів і курив травку, не звертаючи на нас жодної уваги. Судячи з усього, наш старець відлетів з кимось поспілкуватися, зробив своє припущення від побаченого дракон. Що відлетів, то я бачу, а хіба так можна спілкуватися? Здивовано спитав Уч. Виходить, можна, то в нього такий міжміський канал зв'язку, пояснив йому я. Він навіть нам пропонував так зателефонувати до Брука з Друком, щоб попередити про небезпеку. А чого ж вони скористалися? Ще більше здивувався домовий. Бо ми не знаємо, як тим користуватися, пояснила йому Катя. А я би все одно спробував, якщо у нього та травка така відльотна, мрійливо сказав Уч. Ну, то як прилетить, попросиш у нього, запропонував йому Грен. Потім розкажеш інструкцію користування, а я занотую. Можливо, колись стане в нагоді. Довгобородого вирішили не чіпати, а чекати його повернення. Щоб його задобрити, неподалік накрили стіл. Очікувати довелося до сутінок. Нарешті волхв відкрив очі і побачив нас. Вибачте за запізнення, мав гулянку зі своїми колегами. Давно разом не збиралися, повідомив він нам. А що, ви не один такий? Здивувалася Дана. Ви жартуєте? Ясна річ, що ні. Нас аж троє. Якби я був сам, то, певно, з розуму вже зійшов би. А так інколи зустрічаємось, трохи потеревенимо, поділимось плітками і вже веселіше, пояснив їй дідуган. А вас що знову привело до мене? Просто вирішили провідати старого чи у справах? Бачу, навіть стіл гарний накрили. У справах, повідомив йому я. Ну, тоді треба підкріпитися, встаючи, сказав Довгобородий, бо на голодний шлунок справи погано робляться. Він підійшов до нашого столу, примостився поруч, подивився на гостинці і зауважив. А де ж ваш вишуканий напій, самогонка? Всі перезирнулися, про це ніхто не подбав, та й Феліція самогонки немає. Зараз, сказав Барок і побіг до воза. Там якийсь час щось шукав і нарешті виволік звідкись фляжку з міцним напоєм. Завжди про всяк випадок беру, щоб зігрітися, повідомив він нам, ставлячи її біля волхва. Довгобородий задоволено закриктав і налив собі в чарку. Так, а я що, маю сам пити, як останній алкаш? Нікого з чоловічої статі вмовляти двічі не довелося, і вже у всіх було розлито.
Ну що ж, тоді завдали вирішення вашої справи, підняв тост Довгобородий. Всі випили і закусили, чекаючи, коли нарешті наїсться старий. Отепер можна і до діла братися. Що у вас до мене? Спитав він. Нам потрібна протиотрута, щоб врятувати Фіна, повідомив я. А конкретніше, яка протиотрута? До отрути, яку використовують темні ельфи. На жаль, в мене протиотрут немає ніяких, а якщо десь і завалялася, то в неї вже давно вийшов термін придатності, повідомив Довгобородий не дуже втішну для нас новину. Але пошукати, як її роблять, можна. А ви це зробите? З надією в голосі спитала Катя. Пошукаю, а що мені ще робити? Хоч якась робота. От зараз стану і піду шукати, і майбутнього свого учня до того залучу. Чи ти, Грен, маєш якісь інші плани на сьогоднішню ніч? Звісно, я допоможу, зрадів учений. Довгобородий почав підійматися. Грен спритно до нього підскочив і допоміг. Волхв уперся йому на плече і не дуже твердим кроком попрямував із вченим напрямку свого житла під водоспадом. Коли підійшли близько, вода розступилась і вони зникли за потоком. А нам залишається тільки чекати, підсумував Муня. Угу, погодився з ним Брук. Тоді треба розпалити багаття, запропонував Барук, бо хто ж знає, скільки чекати доведеться. Так і зробили, а тоді посідали навколо нього. Вогонь весело поїдав свою здобич, віддаючи нам своє тепло, а ми дивилися на його чудернацьку гру і помалу впадали в транс. Як ви вважаєте, чому такі істоти, як граф Рашен, бувають такі недобрі? Вирвав нас із стану нірвани Брук. Ми ж йому ніби нічого поганого не зробили, просто хотіли збудувати своє місто кращим за його, а він нас вирішив вбити. Ти ж сам відповів на своє питання. Ви захотіли перейти йому дорогу. Багато істот заздрісні, і вони не хочуть, щоб у когось було краще. От і намагаються всіма можливими силами цьому завадити. І граф Рашен, на жаль, не виняток, пояснив, як міг йому я. Заздрість – страшна сила, погодився зі мною уч, а жадібність ще гірше. От мене також, як жаба починає сильно тиснути, то ладна й кого завгодно сам голими руками задушити, зізнався він. Ага, і я тобі голову скоренько відкручу, попередила його Катя. Не треба, я сама за ним придивлюся, пообіцяла Дана. Ні, жінки такі найстрашніша сила. Жадібність і близько поряд з ними не стоїть, виправив домового Муня. Мене одне непокоїть, продовжив свої невеселі роздуми Брук. Якщо він раз спробував нас убити, то може не зупинитися, і може ще хтось постраждати. Можливо, варто припинити будівництво.
Ти що, його злякався? Здивувався Барук. Я ні, я вже багато разів був над прірвою, і мене смерть не лякає. Я більше переймаюся за інших. Зараз Фін на межі смерті, а завтра ще хтось може бути на його місці. В цьому був сенс, але відмовлятися через когось від своєї мрії також не вихід, про що я й повідомив. А може, давайте ми підемо на випередження і самі вб'ємо графа, запропонував Уч. Як варіант, погодився з ним Барук, але, можливо, є інші шляхи, може, з ним можна просто домовитися. Якби він хотів перемовин, то не засилав би одразу вбивць, не погодився я з орком. Так і так, підтримав мене Уч. І що ж тоді робити? Не заспокоювався троль. Наразі треба врятувати Фіна, а далі буде видно, поставила на цьому крапку Катя. І це було слушно, бо за браком відповіді треба робити те, що потрібно в першу чергу, а життя покаже, можливо, та відповідь сама несподівано знайдеться. Довгобородий з Греном не з'явилися, тому ми ще трохи посиділи і почали вкладатися спати. Як каже народна мудрість, ранок покаже, що вечір скаже.